Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачні човники з листкового тіста. Тож почнімо. Листове тісто розрізуємо на квадратики. Квадрати складаємо навпіл. Виделкою придавлюємо краї, щоб склеїлись. У відкритий край тіста вкладаємо дві пластинки сиру і три скибочки ковбаси. У мисочку кладемо плавлений вершковий сирок. До нього додаємо натертий твердий сир. Ретельно перемішуємо. Сирну масу викладаємо на наші човники. Зверху човники змазуємо яйцем. Запікаємо в духовці до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!